Художники світу свою публіку, аби вона зупинилася на мить і занурилася у роздуми. Представники віденської школи акціонізму Гюнтер Брюс, Рудольф Шварцкеглер, Джина Пані і інші в сімдесяті роки вразили художній світ брутальністю, спрямованою на власне тіло. Перформанси Брюса включали публічну дефекацію і заковтування власної сечі. У цих діях, окрім свідомої мотивації, що полягала в звільненні людських інстинктів та громадських табу, можна угледіти явні елементи мазохізму. Російські художники Олег Мавроматій і імператор Вава з групи «Секта абсолютної любові» зашивали один одному губи. Серед їхніх акцій хвилина мовчання, проведена на радіостанції «Эхо Москви». Проткнувши товстими голками один одному губи, вони намагались розмовляти. Відомо, що найбільш радикальний з віденських перформансистів Шварцкеглер викинувся з вікна у віці двадцяти дев'яти років. Інший приклад насильства заради шоку публіки – акція фінського художника Темо Мякі. Він відзняв на відео, як зарубали кошеня. І це далеко не увесь перелік шокуючого акціонізму з боку митців світу. І наскільки виправдані подібні провокації з моральної точки зору, судити вам.